Коли я закінчила грудне вигодовування, я ніби повернула собі себе. За час гв в мене була просто дика, шалена тяга до солодкого. Я не могла її контролювати, я не розуміла, як люди їдять менше, як вони з цим борються. Я їла все, що було солодке, навіть те, що мені ніколи раніше не подобалось. Наприклад, я ненавиділа білий шоколад, я не любила молочний. За час гв я їла його просто мішками. Все, що стояло солодке, збоку, в шухляді, в мене просто дико кортіло. Щоб не набирати вагу, я там зменшувала порції їжі, не їла вже там смажене, якесь там жирне, але все одно я добирала ту норму величезною кількістю солодкого і просто їла, не могла зупинитись. Я не розуміла, як люди худнуть, як вони борються з тим бажанням, але коли я закінчила гв, в мене ця дика жага пропала. Я все ще люблю солодке, але вже їм його інколи навіть просто по звичці. Мама, напишіть, чи таке є у вас, і якщо є, знаєте, це пройде. Організм жінки при годуванні витрачає дуже багато калорій, а ще постійний недосип хронічний, який є в кожної мами, напевне, тому тіло намагається таким чином швидше добрати потрібних їй калорій, а найшвидше вони засвоюються з глюкози.